Дихай, дихайте, можна.
Дишим, друже.
В машині дивися, мені документи треба.
Дивись акуратно.
Дишим, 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 дишим.
Давай.
Да, не сильно, не сильно, бо витаскував, перший дотаскував з мірами безпеки, притримав шию, витащив, положив. Значить, рвані травми голови. Тут, тут. Ззаді чисто не дивився, бо тому що не хотів його піднімати.
Давай воротник, щит, да.
Да, щит, воротник по-любому. У мене цього немає. Значить, по максимуму, да, що міг.
Він один постраждалий, більше немає постраждалих.
Да, в машині знаходився один. В машині знаходився один. Ніяких препаратів, нічого не колов. Фамілія, ім'я, поліція дивилася, хто це?
Давайте спочатку його, ви нам допоможете?
Там ваші колеги дивились документи.
Конечно, конечно.
Подивились, так?
Так.
Давайте вам допоможу. Пускай, пускай, я знаю, ти знаєш.
Давай,
Можна йти на
То рукавички тут.
да, просто поверніть.
Ти вдінь рукавички.
Ромчик, вдінь один.
Вдінь, допоможи.
Вдінь, допоможи.
Давайте біля мене. Ви на коліна.
Да.
Не поспішай. Давайте біля мене.
Машина працює, її потрібно або заглушити.
У нього ключі в сумці.
Ваша рука.
Зараз його перетягнути, я і заглушу трошки.
Ваша. От тут.
Треба, щоб його перетягнули, потім ти зробив.
Від мене. І так, всі на команду 3. Іра, ти теж повертаємо на мене.
Да.
Всі зрозуміли? На команду 3. Раз, два, три. На команду 3 опускаємо донизу. На команду 3 опускаємо вниз. Всі почули?
Да.
Раз, два, три. Він не ляже зразу, не хвилюйтесь. Дивіться, повертаємо всі в ту сторону. За таз, але в ту сторону дивіться.
Я держу ноші. Да.
Від мене поверніться. Поверніться від мене головою.
Да. Ну, туди.
На команду 3, на ноги трохи від себе. Зрозуміло? Йорзаємо по щиту. Раз, два, три.
Протяг.
Протягуємо, да.
Я держу щит, щоб він не гуляв.
Чудово. Просто на голову повертаємось знов. На команду 3 до команди стоп Іри. Коли буде посередині, скажеш стоп.
Я держу щит.
Поїхали?
Поїхали.
Раз, два, три. Стоп.
Стоп!
Чудово, молодці. Як приємно працювати з людьми, які це вміють робити. Супер. Так, а в машині ми вже фіксанемо його.
Так, дивіться, люди сьогодні вийшли, це його.
Так, добре, на його. На нього клади. Іра, дихай.
Подождіть, фіксація должна ж бути.
Контролює. Ми вже в машині фіксуємо.
Треба підняти, щоб він не перевернув.
Ну, та я бачив вещи, коли ногу.
69-й рік?
Ні, то вже достанемо цієї піраболі. Вони просто
Красиво.
Так, Юрчик, в мене.